Батьки сказали ні. Всім привіт! Відкриваю подарунок від підписниці, а паралельно розповідаю цікаву історію. Якось у мене оформила замовлення дівчинка на декорований біндер. Ми три дні його збирали, підбирали кольор, обирали декор, думали над кожною деталлю, щоб він вийшов ідеальним. По секрету скажу, що це був подарунок на її день народження. Варіантів було багато, але ми знайшли той самий, від якого ми вдвох були в захваті. Залишалися лише невеличкі формальності. А саме остаточне затвердження дизайну та передплата. Але буквально наступного дня, коли я вже приготувала всі елементи, спланувала свій графік та виділила на декорування цілі вихідні, отримала відмову. Дівчинка повідомила, що батьки не дозволили. І в мене одразу питання, чому не можна було обговорити це одразу? Чому не можна було заздалегідь сказати, що вони проти? Адже я вклала все свій час, допомогла, радила, підбирала разом із дівчинкою всі деталі. А тепер це просто покупка, яка не відбулася. Але, звичайно, в цій ситуації найбільше прикро за дівчинку, адже вона так мріяла про цей біндер. Вона уявляла, як розпаковує його, як розкладає всередині карти, прикрашає сторінки, робить його по-справжньому своїм. Мрія зруйнувалася буквально в одну секунду. Напишіть в коментарях, чи були у вас такі ситуації, як ви домагалися свого і які поради можете дати. Гарного дня! Не забудьте підписатися.